Це Європа.
Дістає медаль за медаллю 13-річна Поліна Ковальчук каже, їй є що показати. З 9 років дівчина займається змішаними єдиноборствами.
Саме більше те, що мені подобається, це з світу, з Абу-Дабі. Почалося це все з 9 років, як прийшла в клуб. Я займалася ще фортепіано, але більше до душі мені спорт там, де можна бити. Енергія більше уходить.
Зранку вона вишиває і займається музикою, а ввечері на тренуванні кидає суперника на килим.
Вони думають, що бити, захищати себе – це тільки хлопці. Їм некомфортно, коли дівчина може бути сильніша, а може дати здачі. Малюю, складаю мозаїку, буває вишиваю, в'яжу. Тобто тут я просто виплескую енергію, а там я сижу, успокаююсь. Між змаганнями 2 дня на два тренування на день. Це чи 12 тренувань на тиждень? О, що так багато?
Не думала, що побачить дочку на ринзі і пані Тетяна, але тепер, говорить, з кожним виїздом Поліни на чемпіонат чекає вдома з перемогою.
Це не 13-річна дівчинка, це таке відчуття, що в нас 20 дітей в хаті, а не одна. Хоча в нас ще є старший син, але Поліни нас хватає дуже набагато. Були в неї і синці, і забої були, і в травматологію ми зверталися, але це все поправимо, виправили, вилікували, і все нормально.
Відкидає стереотипи про жінок в бойових мистецтвах і тренер Олександр Пилипенко. До нього вони спочатку приходять на курси самозахисту, а потім забирають медалі на чемпіонатах світу та Європи.
Зараз їх тренується десь чоловік 20, з яких 10 виступають на змаганнях. Одна чемпіонка світу з греплінгу, Поліна чемпіонка світу з ММА. Є у мене також маленька дівчинка, 10 років, Шостак Уляна, вона стала віце-чемпіонкою Європи. Тобто дівчата займаються і вони показують результат. Це вже давно стало міфом, те, що це не жіночий вид спорту. Любий може цим займатися.
Успіхи кожної Олександр знімає на камеру. По той бік екрану чекає на відео з донькою і Роман Ковальчук.
Я її вибираю, вона мені.
Він військовий, тому коли Поліна на рингу жартує, за нею вболіває увесь командний пункт.
Я на війні так не хвилююся, як оце у Поліни якісь змагання. Мене прямо аж до нервового такого стресу доводить. Хвилююсь, звісно, я ж її люблю.
І додає, мріє побачити перемогу доньки не онлайн, а вживу, а доти домівка їхній ринг.
Боремося, але я вам так скажу, що я вже не перемагаю. Все. Тільки за рахунок ваги, мабуть, <laughs> якщо впаду на неї.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.